Якщо у вас водійське посвідчення старого зразка, ви хочете собі його замінити на нове, видане дві тисячі двадцять п'ятого року, то це можна зробити дистанційно, незалежно якого у вас року водійське посвідчення, чи воно ламіноване, чи книжечка, чи пластикове, яке не б'ється е, по базі. Можна всі типи водійських посвідчення можна замінити на нове дві тисячі двадцять п'ятого року, незалежно де ви перебуваєте за кордоном, чи в Німеччині, чи в Чехії, чи в Польщі. Е, В будь-яку точку Європи можна відправити ваше водійське посвідчення. Якщо ви, наприклад, самостійно пробували його замовити через Дію, вам приходить відмова, відмова бо- може бути по різних причинах, е, то його то ці всі причини можна виправити, виправити всі помилки. Наприклад, якщо у вас є помилки з датою народження або неправильні дати видачі ваших категорій, так само це все можна виправити і замовити собі водійське посвідчення. Так само, якщо дуже часто попадається зараз, якщо водійське посвідчення нового зразка видано від дві тисячі тринадцятого року, воно не б'ється по базі, е, то його так само можна внести до бази, тільки воно мусить бути офіційно, ніякий дублікат, офіційний документ. Є п- різні причини, по яких він може його не може бути в базі даних. Так, Е, деколи просто не вносять, коли отримує хтось водійське посвідчення, і та людина так собі з цим водійським посвідченням їздить і навіть не знає, що воно не б'ється по базі. І таку помилку можна виправити. Так що, якщо когось цікавить, звертайтесь, мої контакти знайдете в шапці профілю або в описі під цим відео.